Дружина сорок четвертого президента Сполучених Штатів Америки Барака Обами Мішель Обама може замінити діючого американського лідера Джо Байдена на наступних президентських виборах у США, повідомляє британське видання The Telegraph із посиланням на своє джерело у Білому домі. Там припускають, що Джо Байден не буде висувати свою кандидатуру від демократів на виборах дві тисячі двадцять четвертого року. Мовляв, чинний глава американської держави має оголосити про це перед першим праймеріз. Це буде зроблено для того, аби запропонувати виборцям-демократам кандидата-наступника, яким може бути колишня перша леді Америки Мішель Обама. Крім того, у демократичній партії розуміють і те, що Джозефу Байдену вже вісімдесят, йому важко і він не дуже популярний в очах американців. Також існує велика ймовірність, що він програє сорок п'ятому президенту США Дональду Трампу, який ще раз хоче бути господарем Білого дому після імпічментів і низки скандалів із ним. Його вважають харизматичнішим за Байдена, до того ж він і молодший Трампу сімдесят сім, відзначає Телеграф. Такий сценарій можливий, адже у Білому домі зараз працюють сімдесят п'ять відсотків персоналу з команди Обами. Відзначимо, під час президентства Барака Обами з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі сімнадцятий роки Джо Байден займав посаду віце-президента Сполучених Штатів. Сама ж Мішель Обама спростовує, що має намір висувати свою кандидатуру.